Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Козоріг на період з 23 по 29 грудня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Останній тиждень року. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Саме зараз час діяти, квитанції, борги, а також сумна новина. Це також може стосуватися сезонних захворювань, наприклад, переохолодження. Ось тут у вас вогнище, це підтримка вашої родини, або ви маєте підтримати своїх близьких. Не забувайте поздравляти зі святами своїх родичів, близьких та далеких. Ось тут котик, це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Ось тут плітки або якась недостовірна інформація. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, в розділі плейліст є нова папка на 2025 рік, розклади для всіх знаків зодіаку. Заходьте та дивитесь, який вас цікавить.
Прямуємо вперед на другий розклад. Знак Зодіака Козоріг. З 23 по 29 грудня 2024 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Знову ж таки, череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Поруч з ним троянда, це кохання. Можливо, хтось зустріне людину, в яку закохається, а хтось вже прийме рішення одружуватися. Ось тут успіх по роботі, корона. Якесь розчарування, розбите серце, з якого приводу невідомо, тому що тут все начебто гармонійно. Можливо, розчарування з приводу ось тут якісь непорозуміння, скандали. Скандали та обстріли залишаємо в минулому році. Ось тут планета Місяць, це планета батьківства, а також таємниць. Зверніть увагу, що ось тут невеличкі розбірки в родині, а також якісь таємниці. Вони можуть бути пов'язані ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Все досить таки чітко та зрозуміло. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій, на завершення вашого тижня.
Третій розклад для знаку Козоріг. Ключик. Ви віднайдете вирішення якогось важливого для вас питання. Сходи, далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Підвищення на посаді. Гроші. Друзі, ось ваші грошики. Можливо, хтось буде додаткова робота, і ось це ви отримуєте додаткові гроші. Знову ж таки, стабільні сімейні стосунки. Ось тут підвищення на посаді або далека дорога, сумна новина. Або вас кудись відправлять в відрядження, або щось таке. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось застереження та пораду для знака зодіака Козоріг. Зверніть увагу, друзі, недостовірна інформація. Застереження та порада. Та карта для тих, хто святкує свій день народження саме в цей період. Карта на рік вперед.
Застереження, друзі, не допускайте ніякі скандали та сварки, з ким би то не було. Не на роботі, не зі своїми домашніми. Саме зараз у вас відбуваються дні народження, йде по зодіаку ваш знак, і ви маєте набирати силу на рік вперед. Не допускайте ніякий негатив, ніякі сварки, щоб все було гармонійно. Порада, друзі, це карта родини, можете дивитися, десяточка кубків, позитив, радість та карта родини. Можливо, ви щось давно мріяли змінити в своїх стосунках або якось їх покращити. Зверніть на це увагу та зробіть це. Карта для іменинників, тих, хто святкує дні народження на цьому тижні. Карта на рік вперед. І показує вона двоєчку жезлів. Це карта стабільного росту, стабільних змін. Можливо, ви вже на 50% щось запланували та почали робити якісь зміни на краще. І саме ця карта показує, що наступний рік буде таким, який вам приносить якісь новини, добрі новини, якісь зміни в будь-яких питаннях, котрі для вас важливі. Як ви можете бачити, то тут дівчині допомагає хлопець, а хлопцю дівчина, саме тому самі не тягніть того воза. Приймайте допомогу, якщо хтось вам буде допомагати, чи то рідні, чи то друзі. І все у вас буде вдало, тому що двійка – це карта стабільності. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я дякую всім, хто був зі мною та з моїм каналом у 2024 році. Бажаю всім особистого щастя та гармонії, Україні добробуту та миру. До зустрічі!